Вітаю на каналі ANROSTUDIO. Сьогоднішній shorts у нас присвячений каві, тому що це ранок. От я, коли подорожую, то намагаюся спробувати каву в різних містах. І я вам скажу чесно, що в більшості в мене розчарування. Так само я коштую торт Естерхазі і намагаюся визначити найкращу його якість. Так от, цей, що ви зараз бачите, Естерхазі, був гіркий. Уявляєте собі, ми заплатили 80 гривень, я вже переказую вам на наші кошти. І що ми отримали? Гіркий Естерхазі. Тобто він складається з грецьких горіхів, які гіркі. Тому ось така проблема в Угорщині, тобто не кожна кав'ярня пропонує вам смачну каву. А ще, якщо ви знайшли класний Естерхазі, то ходіть тільки в цю кав'ярню, тому що в іншій кав'ярні, можливо, Естерхазі буде не такий смачний. Отже, порада: в Угорщині кава та тістечко Естерхазі, яке дуже відомо в угорській кухні, це кваліфікація гарної кухні. Тобто туди ви можете ходити, щоб пити каву і їсти тістечко. В інше місце не ходіть. Я розчарована, на жаль, сьогоднішнім моїм досвідом.